Наша сьогоднішня гостя – фізіогноміст Олександра Клюєва. Тож, я кажу доброго вечора.
Доброго вечора.
Що взагалі таке фізіогноміка? Що це за наука і що вона вивчає?
Фізіогноміка – це наука, яка допомагає нам зрозуміти обличчя людини і її характер. Якщо ми кажемо про вивчення фізіогноміки, яке нам з вами дуже добре відомо, це просто читання міміки. Але це не тільки читання міміки, це і просто розуміння характеру людини і відкривання її таких підводних каменів, можна сказати і так.
Я нагадаю нашим глядачам, що номери телефонів вони не змінні, це двадцять два сорок вісім нуль два нуль дев'яносто п'ять сімнадцять тридцять три вісімсот дев'яносто п'ять. Сюди можна писати смски. І якщо у вас виникають якісь питання до нашої гості з приводу фізіогноміки, щось вас цікавить, тож я вас дуже прошу, дзвоніть і пишіть нам, ми на це дуже чекаємо. І, знаєш, є така історія, що всі ми бачили в один період був дуже популярний фільм «Збреши мені», коли людина по тому, як там щось нос хтось почухав, брови підняв, вона розуміла, винуватий він чи ні.
Так.
Чи існують такі спеціалісти, чи це взагалі можливо?
Такі спеціалісти дійсно існують. Є письменник, який написав цю дуже відому книжку, по якій і, власне, знімався фільм. Мені здається, що до цього має бути більше талант. Не, не можна просто взяти книжку, прочитати її і стати таким дуже сильним спеціалістом. Це має бути вроджені м, такі м, схильності, щоб людина могла так легко, просто розумітися. І взагалі хотілося б мені відмітити те, що я починала взагалі вивчення фізіогноміки саме з цього фільму, бо цей фільм такий, е, ну, скажімо так, заклав мені цю цікавість до цієї теми. І я, мабуть, з цього й починала.
А наскільки багато інформації стосовно фізіогноміки? Чи якось різняться дані про, в різних книжках про те, що це означає те, а це означає, ну, наприклад, в іншій книжці пишеться абсолютно річ, яка не відповідає тій, яка була написана в першій. Тобто таке, чи різняться взагалі інформація?
Е, книжки різняться, це дійсно так, е, але тут справа в тому, що не інформація різна, а просто деякі автори по-різному бачать людину і описують просто іншими словами. Тому мені здається, що можна виділити дуже небагато книг, які дійсно цінні, до яких можна е, черпати там свої знання. А більшість авторів просто переписують ці книжки і роблять на цьому гроші.
А ти можеш нам зараз назвати авторів, яких, які варто прочитати їх роботи і познайомитись для того, щоб, ну, можливо, когось це цікавить, бо це дійсно така тема.
Я завжди на це відповідаю, що неважливо, яку я книжку пораджу, бо якщо у вас є дійсно мета вивчити, то ви просто можете вбити в Google фізіогноміка книжки і починати читати. Взагалі неважливо, який автор, головне, щоб ви просто хотіли навчитися цього.
Чи довго ти вчилась? Чи довго ти це все освоювала і дивилась на людей? Я думаю, коли ти вивчаєш таку річ, як фізіогноміка, ти починаєш ходити просто по вулиці і вдивлятися.
Так, це правда, це дійсно така невеличка проблема. Люди так косо на тебе дивляться, коли ти стоїш на зупинці чи просто їдеш у міському транспорті. Ти просто дивишся на людей, ти цікавишся тим, як вони між собою спілкуються. І мені здається, що це круто. Це ніби ти весь все життя був у такому невеличкому сні, а потім після того, як почав цим займатися, просто ніби прокинувся і ти бачиш весь світ просто по-іншому.
Чи на якихось людей, можливо, фізіогноміка відкрила тобі очі, ти почала їх, можливо, краще розуміти?
Е, так, і ну, навіщо далеко ходити? Це мої батьки. Просто дивишся по-іншому і усвідомлюєш, то, скажімо так, про якісь скриті почуття, про які раніше не знав.
А себе ти починаєш краще розуміти, коли ти дивишся отак от в дзеркало і думаєш, о Боже, те в мене є, те в мене є, і це дійсно так.
Е, я починала з астрології, тому астрологія відкрила мене трохи з іншої сторони, тому фізіогноміка мені себе не допомогла відкрити. Це скоріше просто я прочитала те, що я і так знала. О, ну це я вже і так знала. Ну,
Я думаю, що в мене зараз є унікальна можливість, бо я сиджу поряд з тобою, з людиною, яка може розповісти про якісь властивості характера по обличчю, тому якщо б в нас був хтось інший, я думаю, ми б це спробували зробити на комусь іншому, але так ми спробуємо це зробити на мені. Про що моє обличчя тобі особисто говорить?
Ну, перш за все, в тебе доволі довге волосся, це каже про те, що ти хочеш себе показати як більш жіночно. Взагалі довге волосся м, жінки відрощують, щоб показати свою жіночу таку привабливість. Це перше. Хотілося б ще сказати, що в тебе блакитні такі очі, це свідчить про те, що ти людина-лідер. Тобі подобається сфера діяльності, пов'язана, де ти можеш себе максимально реалізувати. І важливо відмітити, що такі очі роблять людину ем, максималістом. Ти або маєш отримувати все, або взагалі нічого. Е, і в тебе є така невеличка ямочка, так, вона розповідає про те, що ти така вольова дівчина, яка може робити, ну, скажімо так, усидіти відразу на двох стільцях. Ну, можеш бага- робити багато речей, можеш е- Зна- Поєднувати, так, поєднувати різні сфери свого життя і дуже так ці-, цілісно і об'єктивно.
Поєднувати. Я думаю, що все, що ти мені зараз сказала, це дуже приємно, це дуже гарно, але, можливо, в моєму обличчі є якісь риси, які негативно позначаються на моєму характері, і ці риси є і в інших людей. Які можуть це бути риси?
Е, ну, перш за все, я помічаю, що якщо у людини обличчя просто трохи асиметричне або різне, то це каже про те, що людина, е, не дуже щира у своїх почуттях до інших. Е, вона така, в неї, ну, скажімо так, два обличчя. Вона з одними людьми одна, а з іншими інша. Ну, це такий найпростіший приклад. А взагалі не можна казати про те, що у людини є якісь негативні риси. Це некомпетентно і неправильно, тому що кожна людина, вона має свої підводні камені, і в кожної абсолютно людини є такі негативні, е, риси. Ну, треба, мені здається, м, більше приділяти увагу позитивним речам і намагатися з ними працювати, і самій людині.
Ну, можливо, так і є. І в нас є смс-ка від наших глядачів. Тобі передають привіт Саша і Діанка. І про що питають про те, о чому говорить нос картошкою.
А, е, ніс картоплею розповідає про те, що людина, е, любить гроші, вона їх колекціонує. Е, на майстер-класі просто в мене був такий ніс, вони, мабуть, запам'ятали, <laughs> тому вирішили так, такий привіт передати. Е, взагалі це дуже хороший такий знак, якщо у людини ніс картоплею, е, людина досягне свого, вона буде ставити в пер-, в пріоритеті, в принципі, гроші, е, і досягне своїх цілей.
А які риси успішної людини? От ти, можливо, на когось дивишся і думаєш, що ця людина буде успішна в бізнесі, а ця, наприклад, успішна в коханні.
Ем, треба дивитися, жінка це чи чолові-, чи, чи чоловік, так. Е, якщо ми кажемо про жінку, то жінка має бути більш м'якою і в неї повинен бути більш м'який овал обличчя, е, мають бути великі очі, це, м, показник такої жіночності і, е, чуттєвості до інших людей. Е, якщо ми кажемо про чоловіка, то це має бути високий лоб, е, такого квадратний, е, це ми кажемо по лінії росту волосся. І, м, мені здається, що, в принципі, треба дивитися на Такі поєднання, тому що просто казати про якісь ідеали ми не можемо. Це треба дивитися ситуаційно.
Ну, тобто, якщо, наприклад, у чоловіка високий, високе чоло, це свідчить про те, що він, в принципі, буде успішним.
Е, якщо відсутня щелепа дуже розвинена, то ні, людина буде слабка волею і, в принципі, ну, недостатньо просто мати високе чоло. Треба ще мати таку щелепу розвинену, щоб мати волю, щоб досягати висот.
Тобто повинна бути гармонія в обличчі.
Звичайно.
А наскільки взагалі гармонія в обличчі важлива для людини, для рис її характеру?
Е, ну, мені здається, що гармонія – це перш за все, якщо гармонічне обличчя, то і людина в собі вона є гармонійною. І, е, ну, як я вже казала, якщо обличчя саме по собі не е, однакове дві сторони, то це свідчить про те, що людина така дуже, ну, в неї два обличчя, вона різна.
Я тобі дякую, з тобою дійсно дуже цікаво розмовляти. Я думаю, що нашим глядачам також, бо кожну хвилину ти дізнаєшся щось нове. Ми продовжуємо розмову з фізіогномістом Олександрою Клюєвою, і ми з Сашою щойно дивились кліп Тейлор Свіфт. Нас разом з вами в нас виникало в мене, вірніше, виникали якісь питання, і перше моє питання, воно звучить так. Коли людина додає якісь собі е, речі, акценти в макіяжі, це вона робить, я так розумію, на підсвідомому рівні, намагаючись щось собі прикла... ну, прикрасити і щось собі додати, можливо.
Так, це правда. Людина може як підсвідомо бажати просто змінити себе, так і спеціально змінювати свої, ну, наприклад, брови, так, жінки, змінюючи свій характер. Тому це правда.
А якось пластичні операції впливають на зміни характеру?
А, так, впливають, але ми не можемо казати, що на сто відсотків. Якийсь невеликий відсоток є, і людина, в принципі, своїм бажанням дуже багато зусиль до цього докладає.
Тобто в це все якось впливає і макіяж, і зміна, можливо, якоїсь зовнішності, і волосся. І це все людина, я так розумію, вона робить на підсвідомому рівні.
Е, ну, мені здається, що деякі жінки е, дійсно роблять це на підсвідомому, е, тому що, ну, наприклад, відростити довге волосся чи е, брови якось по-іншому, по іншої форми зробити, то це дійсно на підсвідомому рівні.
Ще говорили ми з тобою про те, що Фізіогноміка – це не єдина, не єдине твоє захоплення і переплітається з, ще й з іншим, з астрологією. Яким чином?
Е, так, переплітається з астрологією, мені подобається ця наука. Ну, це більше вчення, наукою не можна її назвати. Е, тому, в принципі, якщо це, е, с-, сумістити, то виходить дуже цікавий мікс. Е, людина дає мені свою дату народження, точний час і дає фотографію, і я можу дуже багато що розповісти про людину, але мені здається, що зараз я вже дійшла до такої, е, пори, що можу просто подивитися фотографію і вже розповісти доволі багато, чого раніше не могла зробити.
А до тебе часто, не знаю, приносять, наприклад, фото закоханих своїх і кажуть: подивись, розкажи, що це за людина, я хочу знати.
Так, дуже часто, я б сказала, що це настільки часто, що, ну, коли зі мною знайомляться, то це спочатку питання «розкажи про мене», а друге питання показують на телефоні просто фотографію коханої людини, е, розкажи мені, що це за людина. Ну, це, ну, брата дуже рідко приносять, я навіть не, не питаю, хто це.
Навіть і так буває, що ну, людям це дійсно цікаво, бо ти, по-перше, себе краще пізнаєш і пізнаєш людей, які навколо. Хотілося ще поговорити про астрологію. Ти також цікавишся цією темою. От завжди ми читаємо там в газеті, в журналі оцей гороскоп, який пишуть на один день, і він ніколи ні з чим не співпадає.
Ой.
Тому всі думають, що астрологія, ну, це ну, таке.
Так, я дуже скептично ставлюся до цього гороскопу на останній сторінці журналу. Вважаю, що це просто, ну, це пишуть просто так, і не можна казати, що це конкретно для якоїсь людини. Ну, це скоріше просто для такого зайняти час.
А як скласти правильний гороскоп? Що для цього потрібно? Я так розумію, що всі гороскопи, вони складаються індивідуально.
Так. Е, перш за все, потрібна дата народження, точний час і місце народження. І потім, в залежності від цих даних, ми можемо спрогнозувати, е, що буде людина, е, отримувати для себе на протязі року, наприклад, або на день. Е, я зараз також цим займаюся, складаю на рік, е, і мені здається, що це найбільш раціональний підхід, тому що просто зробити для якогось знаку зодіаку, а ти, наскільки я пам'ятаю, овен, так?
Так.
Ну, це трохи так неправильно, тому що овнів дуже багато, і не можна казати, що всі вони однакові, вони, вони всі різні.
А якщо говорити саме про знаки зодіаку, завжди ми знаємо про те, що там раки такі, в них їм такі властиві, характер такий в них, там в скорпіоні вони такі бойові, військові такі пробивні, там овни, як я, в них інший характер, вони вперті. Наскільки це відповідає дійсності, чи знову ж таки все дуже індивідуально?
Ем, деякий відсоток дійсно правдивий, але не можна казати, що є от стовідсотковий набір, який підходить для всіх. Ем, треба дивитися на такі різні показники, е, де знаходиться, ну, от сонце, наприклад, в тебе в Овені, так? Якщо ми кажемо, є ще е, місяць, є ще інші планети, тому це дуже-дуже індивідуально.
І тобто вже якщо ти бачиш повну картину, а як це взагалі виглядає? Бо мені завжди було цікаво, я так розумію, це якась карта?
Так, це карта.
А як її читати? Ну, я розумію, що так дуже важко розповісти, але тим не менш.
Е, є м, такий, такий коло, е, в якому м, різні е, частини сузір'я, <laughs> скажімо так, які можна прочитати і розповісти про людину. Е, відразу не можна прочитати і не можна просто взяти, відкрити, і ось ти бачиш, що там, дивлячись по якимось градусах, розповісти. Це має пройти якийсь е, аналіз такий
Більш детальний?
більш детальний, так. Ну, мені здається, що це не можна просто взяти так от і розказати, і щоб все стало зрозуміло. Скажімо так, до цього просто треба дійти.
Казали про те, що спочатку, вірніше, спілкувалися з тобою про фізіогноміку, потім перейшли до астрології. Ти кажеш, що вона тобі допомагає у з фізіогномікою. Які ще, можливо, суміжні науки, якими ти цікавишся, можливо, такі є, допомагають пізнати людину і пізнати себе?
Ну, як приклад, це нумерологія, це м, таке вчення про числа. Воно також допомагає, але зараз я вже більше відійшла до астрології, вона для мене є більш такою повноцінною.
Скажи мені про те, що нам завжди кажуть скептики, що це все неправда. Це неправда те, що по обличчю можна щось дізнатись, це неправда, що ніяк не впливає твоя дата народження на твій характер і на якісь події, які стаються у твоєму житті. Кажуть про те, що як можна додати купу цифр, ну, цифр і отримати якісь там вау-результати. Що ти б сказала таким скептикам?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що вірити треба хоча б в щось, і дуже часто просто стикаюся з тим, що людям, людям просто подобається сваритися і доводити свою думку не через те, що просто так думають, а через те, що просто хочуть посваритися. Щодо того, що це такі, скажімо так, на наш розсуд дуже молоді науки, то це неправда, це зародилося ще дуже давно, ще за часів Піфагора, і Піфагор є, власне, засновником фізіогноміки, тому До скептиків я завжди дуже спокійно відношуся і вважаю, що людина або до цього сама прийде, що дійсно є такий варіант, який допомагає нам зрозуміти людину, або ніколи просто не захоче цього сприйняти, і я ніяк як людина не зможу на це вплинути, як би я не хотіла.
Навіть так. А, а як це якось допомагає краще себе почувати? От ти почала дізнаватись про ці науки, почала краще пізнавати себе, і це якось на тебе вплинуло? Тобі стало морально, можливо, легше?
Е, ні, я б сказала важче, бо така відповідальність на мені лежить, що я вже маю якісь знання і не можу, наприклад, розповісти про людину, ну, просто наче не вгадала, ну, скажімо так. От я вже ставлю якісь е, сподівання на людину, потім вона їх не виправдовує, і в мене вже такий як... <laughs>
А якісь є речі, які а, можна чи не можна, взагалі можна, чи можна коригувати себе, змінювати? От в мене там, наприклад, такі риси обличчя, і чи це значить те, що якісь події мене чекають, чи я, в мене будуть якісь властивості характеру, які я не зможу подолати, наприклад, лінь. Тобто у людині на обличчі написано, що вона дуже лінива, і вона з цим нічого не може зробити. Чи це все дійсно коригується?
Я в деяких книжках читала таку думку, що якщо ми знаємо свої недоліки, наприклад, про те, що людина дуже схильна до агресії, вона може це коригувати, вона знає свій недолік. Але я до цього не схильна, до такої думки, і взагалі вважаю, що людина не може просто взяти і змінитися просто так. Якщо ми кажемо про лінь, ну, мені здається, що лінь ну, просто не можна вилікувати, це, це або є, або цього немає. Тому, в принципі, якщо це якась невелика проблема, наприклад, ну, дуже така незначна, людина просто іноді е, сприймає все близько до серця. Іноді це дуже-дуже рідко буває. Е, І людина намагається в цей період чимось себе зайняти, кудись поїхати чи знайти якесь цікаве заняття, то це можна скоригувати. А якщо людина, в принципі, є меланхоліком, песимістом, то як би вона не хотіла, як би її, наприклад, ну, вибачаюся, запхати, да, до дуже оптимістичних людей, вона б все одно не стала б краще, як би вона цього не хотіла.
Тобто єдине, що нам, в принципі, залишається зробити, це прийняти себе.
Перш за все прийняти і шукати в собі оті самі позитивні речі, на які, я думаю, треба зробити найбільший акцент. Тому що е, якщо ми бачимо свої позитивні риси, ми можемо на них зробити дуже великий акцент, і наші негативні такі рисочки, такі як твоя лінь, як ти, да, поставила в приклад, вони просто зійдуть на нівець.
Я маю що надію, що так і буде і в мене, і в тебе, і в наших телеглядачів. Я тобі дякую, що сьогодні була з нами. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні про фізіогноміку, астрологію ми говорили з Олександрою Клюєвою. А ми з вами побачимось завтра, як завжди, о шістнадцятій п'ятнадцять на телеканалі Скіфія. Тож до зустрічі!